На Волині знову лютує коронавірус. Щотижня кількість хворих зростає, як і кількість летальних випадків. Лише за минулий тиждень в області виявили 500 хворих на COVID-19. На жаль, померли 4 людини.
За даними епіднагляду за 15-й тиждень на Волині зареєстровано 444 випадки захворювання на COVID-19. Найбільше хворіє населення це в Луцькому районі. Порівнюючи з попереднім тижнем, кількість захворілих серед дітей майже на рівні. Тобто 64 випадки проти 66 випадків.
Більшість хворих лікується амбулаторно, втім є і важкі випадки, які потребують госпіталізації. Таких від загальної кількості хворих минулого тижня аж 17%.
Утримується на протязі останніх десь 2 тижнів десь одинакове число хворих на коронавірусну інфекцію в межах 25-30 осіб. Хворіють і діти, і дорослі. Є такі випадки, коли до нас поступають цілими сім'ями. Навіть, наприклад, сьогодні є хвора мама, тато хворий, бабуся хвора і дитина хвора.
У всіх госпіталізованих, каже Галина Морочковська, перебіг хвороби схожий. Більшість з них потрапляють до лікарні, адже не одразу звернулися за допомогою лікарів.
Хвороба починається, як правило, з катаральних явищ, там нежить, підвищення температури. Багато хто скаржиться на першіння в горлі, підкашлювання таке йде без, якби. І от така клініка дуже часто людей збиває якби, з причини, що може бути коронавірусна інфекція. Думає, що це звичайна вірусна інфекція, залишається вдома і, звичайно, тоді поступають уже з діагнозом пневмонія, коронавірусна інфекція, пневмонія.
Відтак нині на лікуванні в обласній інфекційній лікарні перебуває 26 волинян з підтвердженою коронавірусною інфекцією. З них 10 дітей. У всіх них є пневмонія. Деякі перебувають у реанімації.
Деякі хворі поступають в реанімацію і знаходяться в нас на кисні довший час, поки ми виводимо їх із цього стану. На сьогоднішній день у нас 4 хворих в реанімації. З тих дітей, які на сьогоднішній день знаходяться в реанімації, то одне з пневмонією.
За даними Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб, всього з початку 2023 року від коронавірусу померли 29 волинян. Тож варто пам'ятати, коронавірусна інфекція досі нікуди не зникла. Хоч нині ситуація із хворобою не є такою критичною, як раніше, летальних випадків все одно дуже багато. Тож лікарі закликають не нехтувати власним здоров'ям і навіть за наявності нежитю чи кашлю звертатись до лікаря. Адже вчасне виявлення і лікування хвороби допоможе уникнути ускладнень, а можливо, навіть врятувати життя.